Шановні батьки, мої любі малята, я хочу з вами приєднатися до Всесвітнього дня миру, який відзначають з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року за ініціативи Генеральної асамблеї О О Н.
Найбільше у світі щастя – це коли на всій землі панує мир, коли всі добрі люди живуть дружно та спокійно, коли рідна земля не здригається від страшних і несамовитих вибухів, не ллється гіркі сльози горя та втрат, коли всі живуть у дружбі та злагоді. Зграя білих голубів в небо полетіло. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо, у блакить, вільно і завзято. Зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій. Вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють. Вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Дітки, в такий день я вам пропоную намалювати свої долоньки на аркуші паперу. Ось сьогодні я хочу подарувати вам свої долоньки, своє тепло передати. А я буду чекати на ваші долоньки. Добре? Нам потрібен аркуш паперу, нам потрібна фарба синього та жовтого кольорів, пензлик та водичка. Ну що, починаємо?
Діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ось я наношу фарбу жовтого кольору на долоньку, а матуся обов'язково допоможе. Колір прикладаю до нашого аркушу паперу. Мені так цікаво, що в мене вийшло. Вийшла одна долонька.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра.
Іншу долоньку я другу долоньку теж наношу
Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля.
на кожну поверхню наших долоньок. Можна змінити колір.
Діти України, діти України, чисті як сльоза, Діти України, квіти України, діти України, це ти.
Ось.
Дітки, я вам дарую в День миру свої долоньки, своє тепло і чекаю на ваші долоньки. До нових зустрічей!